Он упал, он встал, начал кричать, что я его не поднял, и кинулся на меня. Я разозлился, ударил его пару раз, взял тоже кусок шифера и ударил его, и начал ногами его бить. Поднялся, начал опять кричать. Я еще раз его ногой ударил, он отлетел. Там, где было, где он лежал, так шифером и закрыл.
Ви підозрюєтеся у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме в умисному вбивстві, тобто в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині.
До 15 років позбавлення волі загрожує жителю Одеси за вбивство знайомого. Подія сталася кілька днів тому в одному з сіл Усатівської громади Одеського району. Слідством попередньо встановлено, що двоє знайомих, 27-річний місцевий житель та 28-річний житель Одеси, після вживання алкогольних напоїв у барі посварилися, коли збиралися розходитися по домівках. В ході конфлікту старший за віком чоловік побив молодшого, а коли усвідомив, що накоїв непоправне, накрив небіжчика шифером і втік з місця злочину. Тіло чоловіка для встановлення точної причини смерті слідчі направили на судово-медичну експертизу. Менш ніж за добу поліцейські встановили та затримали підозрюваного. Слідчі зібрали достатньо доказів, на підставі яких повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує покарання до 15 років позбавлення волі. Розслідування триває, всі обставини злочину встановлюються.